Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось топовий настріл на промзоні. Так, однорівневий бій, та ще й без жодної артилерії в командах. Просто прекрасний сетап, так, більш ніж по 30к хп на команду. Це об'єкт 452к, хто ще не зрозумів, так, і цей хлопчина сьогодні буде показувати топову відігровку. Ну, як топову? Оцей хлопчина, от я передивлявся два рази цей бій, зараз разом з вами я дивлюся третій раз, і я вам скажу, що він просто дивиться на мінімапу і приймає правильні рішення по ходу бою. І це дало свої плоди. Ну, як завжди, без жодних спойлерів, будемо дивитися більш докладніше там по ходу бою. І зараз ми працюємо на стандартних ББшках, так перекину вже на кумулятив. Навіть на кумулятивах дуже важко буде його пробивати. Йосипа 7 під таким кутом, так, в щічки, бо тому що у нас голда тільки 320 мм має пробиття. Так, 320 при альфі 560. Ми стандартними бронебійними снарядиками два рази його прошили, Йосипа 7, і 260 мм пробиває броні Кеноупенер. Так, огризнувся. На щастя, для нашого автора реплею з ніком Кейпос він не мав зараз дуплет. Так, Кеноупенер, от є в мене цей танк. Хороший танк, він мені дуже подобається, але мається на увазі, я хотів сказати про те, що він на далекій дистанції, оцей дуплет просто максимально погано реалізований, не влучає взагалі, навіть може бути таке, що навіть ні жодна пулька не залетить, жодної. Тому на дальній дистанції тільки використовувати по одній пульці і тільки впритул на першій дистанції, не знаю, там можливо там до 100 метрів використовувати оці дуплети. Так, ну що, 1642 хітпойнти у нас тільки в кишені, а у нас уже майже половини хітпойнтів немає. Трішечки агресивно, так. Починає відігравати Кейпос, і зараз ми тако, отак трішечки подивимося на мінімапу. Подивіться, що відбувається. Повністю від п'ятої лінії до нульової немає жодного нашого союзника. Я навіть і не помітив, чи це просто всі злилися. Ну, у нас немає Леопарда 1, Бабахи та СТРВ-103Б. Я так розумію, що вони поїхали десь в район 8-9 лінії, так звана зеленка, так, якщо подивитися на праву частину по мінімапі, туди наші поїхали три союзники і просто віддали Богові душу. Ну, а ми зараз будемо розбиратися з цим всім, бо тому що зараз нас починають обкружати. Так, СТРВшка наша стоїть там на полці в квадраті К1, так, перша лінія. І, по ідеї, щось він там має приймати. Так його вже швидше за все підсвітили, бо тому що щось у нього почали таяти хітпойнти, а так. Якщо б він добрав, можливо, оцього шотного бачата, я зараз це все дивлюся на мінімапі, ні, все, там все вже. Там вже все, ЦСК на прикритті, ворожий бачат майже фуловий в'їжджає в нашу СТРВшку, зараз її 100% будуть забирати. Так, рахунок уже 6-6, просто моментально перевернувся бій з ніг на голову, і ми вже програємо по хітпойнтам на команду на 6 тисяч. Це дуже сильно, сильно ми програємо, просто дуже сильно. Я не знаю, це просто Дуже важко буде камбекнути, це навіть і немає про що говорити, 100%. Так, останній бронебійний снарядик залітає з кількістю 3 п'ятірки, чудово, просадили. І 5К вже в кишені. Ну, зараз кумулятивні снаряди тільки залишаються, 14 штук. 560 альфи, ну ми ще можемо так достатньо непогано напулькати. Саме головне, щоб нас зараз не забрали, бо тому що, от бачите, от зараз помічає Кейпос, що вже стежки тут. Тут як тут, так і що, бачат їде сюди. Так, приїжджає сюди, подивіться, який зараз правильний move буде у виконанні Кейпоса. Він зараз розмінявся, розмін був на користь Кейпоса, бо тому що ми дали 527 хітпонтів, забрали з бочата, а він нам 391. Якщо б він там залишився, 100% він би пробив декілька разів, бо тому що бачат ворожий був на кумулятивах. Там 330 мм бронепробиття, там він 100% мав нас шити. Перший раз, як він влучив нас, я дуже був здивований, що він не пробив. Ну і тут уже підтягуються наші союзники нам на допомогу. Так, Цесушка, йди сюди, так, розмінялися знову. Ну, на розмін можна йти з такими СТшками, які мають середню шкоду 390 одиниць, у нас 560, все ж таки, як-не-як пожирніша буде альфа у нашого об'єкта 452К, ну і ми вже понарозмінювали 7000 дамажки в кишені. Навіть понад. Так, уже трішечки стабілізувалося у нас битва проти команди противників. 10-10 рахунок, ми все одно програємо в два рази по хітпойнтам на команду. В два рази. Так, ну але все одно в нас гармата ще є, тобто гармата у нас порівну з командою противника, як би там не було, навіть якщо у нашого союзника 100 хітпонтів, все одно гармата робоча, він може пулькати. Саме головне, щоб він не злився. Так, ідемо допомагати нашому 60 ТП, в'їжджаємо в задницю. І зараз будемо пробувати, подивіться, звертаю вашу увагу, перекинув на фугасик Кейпос. Він чудово розумів, що зараз будемо в задницю його пробувати. До речі, зараз відразу провіримо, скільки пробиває броні. 65 мм. Ну, ми так і так його пробили, так, і ми вияснили, чи ми б його пробили в задницю фугасом. Так, ми його пробили і добрали. На жаль, наші союзники його понадкушували. Нам залишилось там 437 хітпонтів. Як ми зараз не пробиваємо Т-110А5 в борт? Як? Куди той снаряд полетів, я взагалі навіть жодного розуміння не маю. От як ми його могли не пробити, це просто ВБР був зараз на стороні ворожого Е5. Інакше я не знаю, що тут можна додати. Зараз просить на допомогу наш союзний Е5, бо тому що ворожий просто в нього зараз вривається. Так, наш союзник збиває йому гусеницю, і ми зараз працюємо по перезаряджанню. Так, ми допоможемо тобі, чоловіче, на Е5.
І зараз так, ну майже вже розім'яли його. Зараз саме головне пробити. Так, пробиваємо ще й така альфа, 621 одиниця вилітає, нічого собі. І наш союзний А5 його добрав. Так, врятували ми союзника. Залишається два противника, Йосип 7, який зараз хоче добрати нашого союзного БЗ-75. Ну і ще, я так розумію, що фулова СТРВ 103Б, яка невідомо де вона, жодного разу за бій ще не світилася. Де вона може бути, невідомо. Так, ну що, дали ще пробиття, знову чудова альфа. За 600 вилітає, це не може не радувати. І так, ну якщо подивимося, от подивіться, так. Принаймні, мод показує 1800 хітпонтів має СТРВ 103Б, ворожий. Тобто, по ідеї, має бути фуловий. Ну, зараз побачимо. Побачимо. У нас перезаряджання гармати рівно 10 секунд. Рівно, рівнісінько, до мілісекунди. І зараз будемо шукати СТРВшку. Питає англійською мовою. Питає наш об'єкт 452К, хлопці, де він є? Де цей хлопчина заховався? Як це він до цієї стадії бою ще жодного разу не світився? А, до речі, не так аж і багато і бою пройшло. Більше ніж 7 хвилин бою пройшло тільки. А уже отакі результати. У нас уже майже 10к, 9377 одиниць, якщо бути докладніше. Ну і показують, ніби от за оцею хатиною має бути СТРВ 103Б, ну але як він нас не світить? Ну як? Як він нас не підсвітив? Він, по ідеї, мав нас світити, або ми його, так, рентгеном він не підсвітився. Ми, по ідеї, шотик переживаємо. Так і подивіться, сидить, хлопці, не робіть так. Завжди світіть собі підкатку до себе. Бо тому що загинете так само, як СТРВ 103Б. Кейпос наш сьогодні щось йому малувато повен 8 насипали, не цілих навіть 8 тисяч, при тому, що він напулькав більше, ніж 10к. Майстра заробляє по епічних медалях, це тільки основний калібр та підтримка. І напулькав він 10 193 одиниці, один танк він знищив та 1409. Чистого досвіду він здобув, щось малувато і досвіду насипало. Насправді. Так, і з преміум аккаунтом що? Пішов плюс, <laughs> якимось чином на 18к. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!